Всі ми знаємо, що куріння негативно впливає на легені, але також це негативно впливає і на кишечник. Останнє дослідження, яке було опубліковано восьмого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, показало, що шкідливі хімікати з тютюнового диму можуть викликати генетичні мутації в кишечнику. Куріння змінює кишкову флору, нікотин і токсини пошкоджують судини, погіршується кровопостачання тканин і створюються умови для виникнення пухлин. Для мене, як для судинного хірурга, це ще один доказ, що сигарета – це удар по судинах і по здоров'ю в цілому. Тому бережіть свої судини, краще хай вони проводять кисень, а не токсини.